Або на 19,1%. Реєстраційний збір, який запланований в районному бюджеті з юридичних та фізичних осіб підприємців, планується отримати в сумі 10,3 тисячі. Прогнозний обсяг податку на прибуток підприємств та фінансових установ комунальної власності обрахований в сумі лише 3 тисячі. Це з врахуванням зниження з 1 січня 2012 року ставки податку на прибуток підприємств з 23 до 21%. Платниками даного виду доходів в нашому бюджеті в районному є Любомльська райдрукарня, редакція газети «Наше життя» та Любомльське районне госпрозрахункове архітектурне підприємство. Основними джерелами формування спеціального фонду районного бюджету є власні надходження бюджетних установ та кошти від продажу прав на земельні ділянки несільськогосподарського призначення до розмежування земель державної та комунальної власності. Власні надходження прогнозуються в бюджеті в сумі 2 мільйони 789,7 тисячі. Це плата за послуги, що надається бюджетним установам 948,6 тисячі, надходження від господарської діяльності 1 мільйон 591,5 тисячі, плата за оренду бюджетних установ 83,3, надходження від реалізації майна 20 тисяч, надходження, що отримується від підприємств, організацій, фізичних осіб та інших бюджетних установ для виконання цільових заходів 146,3 тисячі. Це кошти, які перераховують ті люди, які знаходяться на утриманні в територіальному відділенні в селі Гуща. Надходження до бюджету розвитку прогнозується в сумі 200 тисяч гривень за рахунок коштів, отриманих від продажу прав на земельні ділянки несільськогосподарського призначення. Відповідно до прогнозованих обсягів наповнення районного бюджету сформовані і показники видаткової частини. Загальний обсяг видатків становитиме 145 531,9 тисячі, в тому числі загальний 138 531,4 і спеціальний 7 мільйонів і 6 тисячі гривень. При здійсненні розрахунків основна увага зосереджена на необхідність забезпечення асигнуваннями видатків за захищеними статтями з урахуванням запровадження нових розмірів мінімальної заробітної плати з 1 січня 1073 гривні, з 1 квітня 1094, з 1 липня 1102, з 1 жовтня 1118, з 1 грудня 1134, а також підвищення розміру посадового окладу працівника першого тарифного розряду єдиної тарифної сітки та встановлення його з 1 січня 773 гривні, з 1 квітня 794, з 1 липня 802, вересня 1 807, з 1 жовтня 823, з 1 грудня 839 гривень. Видатки на оплату електроенергії збільшуються на коефіцієнти 1,2, інші енергоносії на 1,112. Відповідно до статті 71 Бюджетного кодексу, капітальні видатки у загальному фонді бюджету не плануються і відображаються у бюджеті розвитку, який є складовою частиною спеціального фонду. У зв'язку із цим в районному бюджеті установлено профіцит загального фонду в сумі 3 мільйони 860 тисяч, напрямом використання якого є визначено передачу коштів із загального фонду до бюджету розвитку 2 мільйони 860 та погашення середньострокової позики 1 мільйон.
Дефіцит спеціального фонду в такому випадку складає 2 мільйони 860 тисяч. При здійсненні розрахунків по районному бюджету основна увага зосереджена на необхідності забезпечення асигнуваннями видатків по захищених статтях згідно установленої статті 55 Бюджетного кодексу України.